Те, що ви бачите перед собою, це дрова, заготовки чи майбутні деталі чогось хорошого. Про це ми дізнаємося далі, тому дивимося. Маємо три різних види матеріалів, але з них ми зробимо вироби, які будуть різні за своєю ціновою категорією і якістю. З першої Д С П плити ми зробимо стільчик, так само з другої доски соснової і з дубової доски так само буде стільчик. Весь цей скучний процес не фільмував, тільки робив все під розмір стандартного стільчика двадцять на двадцять і на сорок. З Д С П плити вибираємо кращі ділянки і так само вирізаємо заготовки. Маємо перший екземпляр стільчика. Він складається ось з такої перемички, набору конфірматів сім штук, двох ніжок і верхньої кришки. Переходимо до збірки.
Ensam sjöman är långt från svenska kustens skär ska jag fira julen här på Hawaii.
Вийшов стандартний стільчик з заокругленими краями, хорошими ніжками, має хорошу стійкість та вигляд. Ще торці можна було б закрасити, зашпаклювати, але ми просто вскриємо темною морілкою. Ну і вибачте за цей пакет, просто закінчились одноразові рукавички. Прийшлось використати такий лайфхак.
Men det lindrar ej hemlängtans glöd.
Стільчик готовий, красивий, на нього пішло найменше часу і найменше коштів. Наступний екземпляр соснової доски складається з шурупів, такого кілка, реєчок, зарізаних під кутом, ну і двох ніжок і кришки. Ми все збираємо на саморізи, скручуємо, все доволі міцно і сильно тримається.
Даний стільчик має дуже хороший вигляд. Плюс до всього він є багатофункціональним. Це є звичайно ручка. І як ящик можна використовувати цей стільчик. Просто береш з собою, несеш речі, а потім береш стільчик і сідаєш. Дуже зручно. Заокруглив краї, шліфанув там, де було необхідно, зняв фаски, і ящик, і стільчик виглядає дуже красиво і елегантно. Наступний екземпляр – це наш третій стільчик. Складається з багатьох деталей, які виготовлені з цінної породи деревини, тобто дуб. Ми бачимо всі заготовки, перемички, верхню кришку. Всі деталі між собою кріпляться за допомогою клею та шкантів. Все це має свою міцність. Тут відсутні якісь конфірмати, саморізи чи будь-які інші кріплення. Тільки клей і шканти. Міцність забезпечена. Маємо готовий стільчик. На його виконання пішло дуже багато часу, дуже багато інструментів і дуже багато здібностей затрачено на його виконання. Але всі ці старання, вони варті того, тому що ми бачимо вигляд, ми бачимо цей витвір, ми бачимо цю міцність, ми бачимо цю елегантність, красота.
Так ось, перший стільчик доволі самий дешевший, виготовлений з Д С П плити, яка валяється де попало, морілка і конфірмати. Всього коштує один долар. Наступний стільчик більш цінніший, виготовлений з масиву деревини, але деревина дешева, тобто сосна, але він є багатофункціональний, тому зручний. Третій стільчик самий дорожчий, саме більше часу і вмінь на нього потрібно, але і вигляд він має шикарний, сидиш на ньому, як на троні. Ну і висновок. Неважливо, який матеріал в тебе є, якщо в тебе є вміння і здібності, його можна легко перетворити у витвір мистецтва, який буде практичний, зручний і красивий. Всім дякую!